Добрий вечір.
Розказуйте, що у вас. За моїми даними, правопорушення у Голлівуді – звична практика.
Запишись до неї на танці. Сива голова і румба. Румбу не головою танцюють.
А що?
Що? Що? Що в кіно?
Ти не повинна тут бути.
Кіномани, всім доброго вечора. Як ви там? Надіюсь, чайок заварили і в безпеці. Отже, сьогодні по традиції новий випуск, тож погнали. Стрічка оповідає історію молодої пари Марго і Тайлера. Разом із групою незнайомців їх запрошують відвідати унікальне місце – ресторан на віддаленому острові Тихого океану. Відомий і дещо схиблений на кухні шеф-кухар приготував розкішне дегустаційне меню, а також декілька сюрпризів, що шокують. Цікавий інтригуючий сюжет, вартий уваги.
Возле ноги упал. Да, горячий.
Фільм, від якого у мене ком у горлі. «Маріуполіс 2». З початку повномасштабного вторгнення литовський режисер повертається в Маріуполь, де 6 років тому зняв фільм. Він хоче продовжувати фіксувати життя міста під загрозою війни. Вдалині тривають бої за Азовсталь. Видніється Маріупольський драмтеатр, позначений як місце схованки дітей. Ви побачите, яке воно життя в окупації. Я, не вагаючись, рекомендую до перегляду і закликаю усіх задонатити також на ЗСУ.
Яка конкретно тут сталася ситуація?
Ці жінки збиралися на зустріч, думаючи, що розмовлятимуть суто про бізнес.
Масштабне розслідування New York Times, яке назавжди змінило світ. Завдяки непохитності та сміливості двох репортерок видання, жахлива правда про численні домагання впливових людей Голлівуду до жінок вийшла назовні. Історія, що зламала роки болючої тиші та започаткувала рух МЕТО, одну з наймасштабніших соціальних кампаній проти насильства. Ого, оце сюжет. Я знаю історію і читав дану статтю. Я думаю, вартий уваги, тим паче ще й на реальних подіях. Все, як я люблю, і вам рекомендую.
А це що?
Черевики.
Зняти негайно. 5, 6, 7.
Ну і на завершення пропоную вам комедію. Тоні завжди був найкращим, обожнював татухи, швидкі байки та вдавав із себе справжнього американця. Але минуло 20 років, і підстаркуватий мачо зрозумів, що немає ані родини, ані рахунку в банку. Єдине надбання – донька, яку він бачив останнього разу маленькою. Зараз вона має власну студію танців і прагне здобути перемогу на всесвітньому конкурсі в Америці. Тоні вирішує будь-що налагодити стосунки. Доведеться записатись на заняття, та це може стати суцільною катастрофою, адже він просто ненавидить танцювати. Ну, це дійсно тиждень емоційного кіно. Діліться своїми враженнями у коментарях. А, ну і вподобайку і підписку не забувайте. Давайте популяризувати український ютуб разом. Ну а якщо ви хочете стати нашим другом, то підтримайте нас за посиланням у коментарях. Не забувайте донатити на ЗСУ і підтримувати економіку України. Разом до перемоги. Слава Україні!